Владислав Юрченко, четвертий Денис Лукшин, 10-й Андрій Сафонов, 9-й Олег Зайцев, 5-й Артем Петров, 22-й Максим Гута. Зараз момент урагану тим часом рятує свою команду. Четвертий номер Дениса Лукшина. Ну і ще один гравець, який зараз на майданчику саме у команди з Полтавщини. Зараз далеко. І тут зараз, я так розумію, що Юрій Іванишин не відпустив саме цих двох гравців, тому що зараз тим часом забиває у нас Ураган і забиває у цьому епізоді дев'ятий номер івано-франківських драконів, саме Максим Гнит. Це стається у нас на шостій хвилині поєдинку. Ураган. Хтось вже в основі теж грає, зокрема Назар Кузьмич, який теж міг би тут зіграти на цьому турнірі. Зараз моментом часом якраз момент дає передачу, тут вже забиває після його пасу у ворота команди з Полтавщини Володимир Пірядник. У нас рахунок стає 2-0 на користь Урагану на восьмій хвилині. Одразу Макар, також Радковський. І разом з ними сюди, відповідно, повертається на майданчик і Кабиш у турнірі U-19, тому що минулого року якраз Назар Кузьмич грав за команду U-19. І зараз моментом часом виникає знову біля воріт. Повертаємось ми до нашого матчу між Ураганом та Кам'яними Потоками. Зараз ураганівці штрафні розігрують. Ну і щось мені здається, що це явно не те, що вимагав від своїх підопічних Роман Кордоба, але зрештою удар у цієї команди нові гравці з'явилися. Зокрема, з'явився Максим Котвіцький, 25 номер, також з'явився тут Максим Гута, 22 номер у нього на футболці. Також тут же бачимо зараз після цієї атаки момент зараз у Бурчака, і зараз не забиває він, тут м'ячем Кабиш, Макар, пас на Фортику. Фортика далі на Бузака віддає, Бузак зараз може пробити сам, Бузак на другій позиції проводить, рятується команду Масленко, добивання, тут не дають Бузаку добити вже польові гравці Кам'яних Потоків, от не залишається м'яч в Урагану на передостанній хвилині цього першого тайму. І зараз не грають поки що ураганівці через дім. Макар набирає зараз хід, Макар, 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 пробиває, Макар і стійка рятує зараз ворота Кам'яних Потоків. І Сергій Сафонов пробиває зліва, але прямо в руки Ясінського. Урагану саме Богдан Мельник, це його перший поява на майданчику. Зараз перехоплення від Побурчака, Побурчак пробиває, зараз забиває Побурчак. Рахунок стає у нас 3-0 на користь Урагану на 14, на 16 хвилин, точніше, нашого поєдинку. Відповідно, в Урагану зараз Романюк, ми бачимо, з'явився перший на майданчику Максим Бабій, Олег Зайцев. Ну і також, як я сказав, зараз грає тут Богдан Мельник, 13 номер. Тим часом забиває у нас команда з Кам'яних Потоків. Несподіваний удар був від капітана цієї команди, саме від А зараз у нас забиває Ураган у цьому епізоді. Забиває у нас у цьому моменті Максим Бабій, 21 номер. Далі Сафонов, зрештою, зараз ми бачимо таку далі Ураганівці. Момент Бабія, він дає пас далі на Мельника, пробиває, зараз Мельник не забиває, зараз Мельник. Хороший момент зараз Мельник мав, погодьтесь, але не влучив у рамку. Знову зараз на м'ячі. Йде назад на Котвіцького. Тут є поруч і воно зараз момент тим часом Радковського забиває Радковський. Не поділили зараз м'яч між собою. Артем Петров та Максим Котвіцький. Цим скористався зараз Радковський. Відповідно, на паркеті зараз перебуває Олег Зайцев, 9 номер. Ну і плюс. Вот так зараз Зайцев забиває власні. Олег Зайцев не порозумівся зараз з Гоєвим і Партика, і разом з ними зараз Бабій залишається. Січовик зараз Бабій дає пас на Радковського. Радковський зараз! Радковський забиває головою за 1 хвилину 4 секунди до кінця цього матчу. Ну і Радковський записує до свого. Ми зараз дивитись на, можливо, останній розіграш ауту від Урагану. Партика зараз на м'ячу розвертається, він і зараз вириває на зараз добивання, таки забиває він, щоправда, не Партика, а забиває зараз Радковський, який оформлює хет-трик у нашому поєдинку. 8-1 на користь команди Ураган-2-КФВ. Господарі майданчику починають саме з перемоги.